Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз їдемо по дорозі від Борислава до Східниці. Чудовий ранок сьогодні. В Трускавці було мінус шістнадцять, а в Східниці було двадцять один. Вчора було в Східниці двадцять п'ять градусів морозу. Це капець якийсь. І казкова зима. Казкова зима в Східниці. Так що, друзі, всіх вас запрошую з собою на поїздку в Східницю, де можна чудово відпочити, помилуватися красивими пейзажами, гори, Карпати, чудовий настрій. Так що поїхали. Вже третій день, як випав сніг і почався сильний мороз. Казкові ялинки стоять, а в лісі взагалі краса неймовірна. А зараз е, поїдемо на самий перевал Бухів, то там взагалі має бути казка. Вчора було краще трошки, більше біль... снігу на деревах, сьогодні вже трошки вітер і менше снігу. І так вже видно трошки гори як почорніли, то вже наближається тепло, тепліше буде. Було два дня сильних морозів, а тепер трошки буде менше і будуть, напевно, падати знову опади в вигляді снігу. Ну, але зима продовжується. І я думаю, що цього року ще не одна буде така казкова погода. Ну, в Східниці взагалі там зараз красота, тільки не вистачає гірськолижних курортів. Хоча б там, ну, гірки є, але там всі території розкуплені. Могли би зробити, бодай, тюбинговий спуск. Та й лижний, ну. А так є два гірськолижних курорти в Бориславі. Один тут якраз недалеко, Крутогір, а другий ближче до Трускавця, Буковиця. Красота неймовірна. Дійсно казкова зима. Пишіть, друзі, в коментарях, хто відпочивав в Східниці, особливо взимку, чи бачили таку красу. Якщо не бачили, то я вам покажу. Я ще потім пізніше планую заїхати на Любокрай, на відпочинковий комплекс новий, де є колиба, є Криївка.
Друзі, краса така, що й не передати. Камера, напевно, цього всього не передає. Неймовірно, в Карпатах зараз. Люблю цією дорогою їздити. Добре, що її два роки тому відремонтували. Нове, нове асфальтне покриття постелили. Відбійники зробили, ну, навели тут порядок. А то все були такі ями, що і було багато аварій. Ну і зараз аварій вистачає, але, як бачите, зима сильна, сніги, тут близько двадцяти сантиметрів снігу, але дорога почищена і не слизька. Постійно тут пильнують, стоїть техніка на перевалі. І завжди тільки погіршення погодних умов, і зразу всі працюють, розчищають, посипають. Ну, молодці одним словом, бо тут непростий перевал. Ще й такі серпантини. Дякую, друзі, за коментарі. Я вчора говорив, щоб писали в коментарях, хто звідки дивиться мої відео. І я так бачу, що дивиться практично весь світ і вся Україна. Друзі, дуже приємно. Дякую, що відгукнулись. Так що всіх вас запрошую на відпочинок в Україну. Приїжджайте, хто додому, хто на відпочинок. Трускавець, Східницю. Прекрасна погода. Ми вже на самому перевалі, направо село Опака, Форельник, а ми їдемо прямо в Східницю. В Східниці, нагадаю, ще перекрита дорога біля джерела содового два С. Там йдуть ремонтні роботи, і я так думаю, що це, що це надовго. Обіцяли, що там скоро зроблять, але дорога, друзі, ще не відкрита і не відремонтована.
Так що частина Східниці їде сюди, а інша частина їде через на перевалі Буху, Бухів наліво. Повертають по об'їзній до відпочинкового комплексу «Респект». Неймовірно в Східниці, неймовірна краса. Таке бачив десь в Канаді, на Юконі. Ці американські ліси і канадські. Ну тільки Швейцарія, ну тільки не Україна. А тут краса така тут. Бачимо Східниця. Вітаю всіх. Можна оздоровитися і вилікуватись тільки однією цією красою. Без мінеральної води. Просто ходити і дивитись на це все. Ми вже спускаємось в саму Східницю. Спускаємось до сувенірного ринку і джерело з мінеральною водою Нафтуся тут є. Якщо пройтися сувенірним ринком, в самий кінець там. А отут праворуч якраз є от вказівник, поворот на Любокрай, на базу відпочинку. То я пізніше туди заїду і зніму для вас відео. Сувенірний ринок тільки відчиняється, зараз десята година ранку. Також рекламую тут Таор Карпати, Осоння Карпати. Це все туристичні бази відпочинку. Відео на каналі вже є, як я там був літом. Мороз в Східниці відчутний.
Готель Фавар ліворуч. Також ліворуч тут є Діана, ресторан Джамбо. Ось тут. Вілла Пауза праворуч. Краса неймовірна, друзі. Так що нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитись до підтримки каналу Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім гарного перегляду. Всім па-па.